Друзі, всім привіт! Сьогодні ми робимо другу частину про повернення Криму. Хто не дивився першу, подивіться, будь ласка, ми ж не дарма старались, правда? Десь тут ми залишимо посилання, клікніть, будь ласка, перейдіть і подивіться, але після цього відео. Так от, повернення Криму. Чи реально повернути наш півострів, який Російська Федерація анексувала в 2014 році? Я розібрав інтерв'ю легендарного бойового генерала Бена Ходжеса, який точно знає, як вигравати війни. Я проаналізував, друзі, свіжі заяви наших лідерів. Я маю гарячий інсайт з Black Sea Security Forum, якраз щодо півдня і Крима, зокрема, а також новину про ракети, які можуть змінити все і просто перевернути ситуацію з ніг на голову. Давайте починати і, звичайно, почнемо з інтерв'ю Бена Ходжеса, який, друзі, є не просто якимось там експертом, а екс-командувачем сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі. Це, на секундочку, серйозно. Цей генерал десятиліттями планував військові операції, він керував тисячами солдатів, і він точно знає, як перемагати сильних ворогів. Це так просто, щоб було зрозуміло. І от він дав інтерв'ю моєму колезі Василю Пихню для ось майданчика New Voice NV і чітко заявив: Крим – це не просто шмат землі, це ключ до всієї війни. Це те, що нам потрібно розуміти. Головна фраза: Крим – це ключ до всієї війни. Значить, його географічне положення – це сила. Чому? Тому що ще Катерина II, як ви знаєте, захопила Крим, щоб контролювати Чорне море. І Ходжес, спираючись на свій власний досвід, вірить, що якщо Україна поверне Крим, Російська Федерація зламається зсередини. Ходжес, друзі, бачить війни, він чудово знає, як працює логістика армії. І от він каже: Путін не віддасть Крим дипломатично. Це зрозуміло. Путін через дипломатію ніякий Крим не віддав, нічого не віддасть через дипломатію. Путін розуміє тільки мову сили. Вибачте за такі банальності, просто повторюємо для того, щоб це точно зафіксувати. Тож, що потрібно? Потрібна військова стратегія. Яка стратегія? Ізолювати півострів. Що це означає? Зробити Крим непридатним для російської армії. Ніяких літаків, ніяких кораблів, ніяких поставок. Як це зробити, ви мене запитаєте? Друзі, високоточні удари, спецоперації, диверсії і, головне, знищення Кримського мосту, який Бен Ходжес називає великою артерією Російської Федерації. Без нього окупанти залишаться без підкріплення, і ми це маємо розуміти. Ось в чому ключ. Ходжес хвалить Збройні Сили України, як і всі ми, за розумний підхід. І ми бачимо, друзі, насправді результати. Давайте про них зараз нагадаємо. Січень 2024 року ГУР і повітряні сили Збройних сил України вдарили по аеродрому в Саках, по складу в Гришиному, по іншим незаконним військовим об'єктам на території тимчасово анексованого Криму. Російський Чорноморський флот вже тікає з Севастополя.
Завдяки досвіду і професіоналізму наших військових Крим стає пасткою для росіян. Він вже перетворюється на пастку для росіян. І Ходжес не сумнівається, Збройні сили України знайдуть шлях, хоч це і не станеться за один день. Безумовно, ми це розуміємо. Крим за один день не повернути і завтра його не повернути. Ми маємо чесно про це говорити. Я не хочу тут перетворитись на якогось оголтілого пропагандиста. Звичайно, його не повернути за один день. Ми маємо докладати зусиль, щоб повернути нашу землю у вигляді Кримського півострова. І це обов'язково буде. І далі я поясню, чому. А тепер, друзі, інсайт, про який я вам говорив. І він мене вразив, направду, цей інсайт, тому що на Black Sea Security Forum народний депутат України, а найголовніше, що це бойовий офіцер Роман Костенко, кіборг, от він поділився думкою, що Україна має шанс повернути усі окуповані території, включно з Кримом, поки ми тримаємо контроль над Півднем і Чорним морем. Ще раз, ми можемо повернути наші території, допоки контролюємо Південь і Чорне море. Костенко, друзі, він же не просто політик, просто щоб про бла-бла-бла. Це не його історія. Він воював, він дуже добре знає фронт, він знає, про що він говорить. І його слова, до речі, підтверджують ідею Ходжеса. Контроль над морем – це наша перевага. Росія втрачає кораблі, Росія зараз втрачає порти, Росія зараз втрачає логістику. Якщо ми продовжимо цей тиск, Крим повернеться додому. Обов'язково. Але це ще не все, друзі. Давайте подивимось, що кажуть наше вище політичне керівництво і військові, зокрема. Їхня думка ж тут на вагу золота. Дивіться, по-перше, Володимир Зеленський в грудні 2024-го в інтерв'ю Quaida News заявив про те, що Крим важливий не лише для України, але й для усього світу. І так, зараз у нас бракує сил для військової деокупації, але ми шукаємо дипломатичні шляхи. Це, по-перше, показує, що ми не здаємось. Ну, безумовно, президент не може сказати про те, що ми не шукаємо жодних шляхів для того, аби повернути Крим. І, безумовно, він має сказати, що ми шукаємо хоча б якісь шляхи, в тому числі дипломатичні. Але ми всі точно, ми правда розуміємо, що дипломатичним способом Крим не повернути. Я не думаю, що і на це розраховує президент. Віце-адмірал Олексій Неїжпапа, він командувач військово-морськими силами Збройних сил України, в травні 2025 року сказав про те, що немає фортеці, яку не можна зруйнувати. І він говорив про що? Ну, звичайно, про Кримський міст. Речник військово-морських сил пан Дмитро Плетенчук, ми часто з ним робимо ефіри, він сказав, що міст – це складна ціль, але ми над цим працюємо. Неїжпапа навіть в інтерв'ю, здається, західним ЗМІ казав про те, що у нас буде спроба знищити Кримський міст, Бог любить трійцю, натякаючи на те, що Кримський міст обов'язково буде знищений.
Не будемо говорити коли, щоб це було сюрпризом для росіян, але зрештою так буде зроблено. І ще одна деталь, друзі. Ну, комусь там на перший погляд вона може здатися неважливою, але я вважаю, що це надзвичайно потужна історія. Рух «Жовта стрічка». Є такий рух. От в травні 25-го року він повідомив, що російська адміністрація в Криму змушує, увага далі, змушує готелі бронювати номери для військових. Знаєте, що це означає? Що окупанти нервують, що вони відчувають наш тиск, друзі. І люди в Криму чинять спротив, вони малюють синьо-жовті стрічки, вони нагадують, що Крим – це Україна, і ми знаємо, в якій ситуації зараз може перебувати людина, яка в Криму може щось подібне зробити. Де вона опиниться після цього? І в'язниця – це, вибачте, в цьому разі найкраща історія, тому що ми розуміємо, що з такими людьми одразу ж роблять. А тепер новина, друзі, яка насправді може перевернути усю гру. Кажу без перебільшення. Усю гру. Німеччина наближається до рішення передати Україні крилаті, вже легендарні ракети «Таурус», справжні вбивці мостів. В травні 2025 року лідер канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив в мікроблозі X, що Німеччина може надати від 100 до 150 ракет із дальністю понад 500 кілометрів. Потрібно розуміти, звичайно, я не військовий експерт. Військові експерти кажуть, що 100-150 ракет замало, але їх, напевно, було б достатньо, щоб знищити Кримський міст. У нас, повірте, є набагато більше інших жирніших цілей, аніж цей Кримський міст. Я думаю, що ми будемо використовувати, але головне питання, а можливо, їх буде більше, цих ракет? Я чомусь в цьому, друзі, не сумніваюся. Я вам більше того скажу. Полковник Роман Світан ще в 2023 році казав про те, що «Таурус» ідеально підходять для знищення таких цілей, як Кримський міст. Ці ракети можуть пробити укріплення, ці ракети можуть зруйнувати опори мосту, ці ракети можуть відрізати Російську Федерацію від нашого Криму. І ми вже, пам'ятаєте, пробували, до речі, атакувати міст ракетами «Атакамс». Це було в 2024 році, не так давно. Так, безумовно, нам потрібно сказати, що росіяни з того часу посилили захист. Вони його до 24-го року навіть посилили. Але «Таурус», друзі, це новий рівень. І з ними, з цими ракетами, міст довго не встоїть, скажімо так. Уявіть собі картину: падає міст, Росія втрачає логістику, Крим стає ізольованим, і це саме те, про що говорить Ходжес. І з такими ракетами, як «Таурус», ми наближаємо, друзі, цей момент. Тому чому я впевнений, що ми повернемо Крим? По-перше, досвідчені військові, такі як Бен Ходжес, вірять в Збройні Сили України. І ми також віримо, і Збройні Сили вже показували неодноразово, на що вони здатні. Цей генерал бачив війни, він знає, що ізоляція Криму – це реальна стратегія, яку він і пропонує. По-друге, Росія слабша вже зараз. Їхній флот ховається від наших дронів, їхня логістика руйнується. По-третє, друзі, ми нарощуємо сили, ще й добряче нарощуємо сили.
Так? Ходжес закликає інвестувати в нашу оборонну промисловість, і це вже відбувається. Дрони, ракети, безпілотні катери – все це змінює гру вже зараз на наших очах. По-четверте, світ з нами. Ми розуміємо, Ходжес той самий каже про що? Про те, що Європа, Канада, Британія можуть задавити Росію економічно. Я впевнений, що Сполучені Штати також не будуть ставати осторонь, яким би не був Трамп і скільки б там тижнів, 2 чи 3 він не давав Путіну для того, аби зрозуміти, що Путін не хоче миру, а хоче продовжувати воювати. Якщо Трампу треба цей час для того, аби запровадити санкції, та запровадьте вже їх нарешті. І найголовніше, щоб це були пекельні санкції, які б дозволили просто знищити економіку Російської Федерації. Це не буде сьогодні, це не буде завтра, але на перспективу санкції – це дуже класний інструмент. Це та сама куля, це та сама ракета «Таурус». Вона, щоправда, буде довше летіти, але точно потрапить в ціль і точно зруйнує її. Олександр Стубб, до речі, він же сам описує шлях: тиск, припинення вогню і лише тоді переговори. І найголовніше, друзі, це, звичайно, дух українців. В Криму діє жовта стрічка, про яку вже я вам згадував. Люди ризикують, але вони нагадують, що Крим наш, і ми тут маємо їх підтримати. Безумовно, саме тому цей випуск я в тому числі роблю для них. Уявіть собі, друзі, ми повертаємо Крим. Уявіть Ялту, можна навіть без кави. Уявіть Севастополь, Феодосію під синьо-жовтим прапором. І це не мрія, це мета. І кожен з нас може її наблизити. А вже ж це не буде сьогодні, підкреслюю. І ми не знаємо точно, як це буде і коли це буде, але перебіг цієї війни нам показує і демонструє, що все може змінитися отак от вмить. Як це було, до прикладу, зі звільненням Харківської області або Херсонської. І Крим тут, ну вже точно, друзі, не виключення. Дякую. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, залишайте свої коментарі і напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли Україна зможе повернути Крим? Я чекаю на ваші відповіді. Бережіть себе і до зустрічі.